В Чернігові відновлять будівлі дитячих садочків номер 4 та 72, які були сильно пошкоджені російськими обстрілами. Для цього управління освіти підписало тристоронній меморандум з компанією «Буденергомонтаж» та японською організацією Peace Winds Japan, яка займається підтримкою людей, що перебувають у зоні бойових дій.
Зважаючи на обмеження міського бюджету в напрямку співпраці з донорськими організаціями, управління веде дуже активну роботу і багато проєктів, таких як сьогодні підписали угоду з представниками Японії, то йде співпраця з іншими фондами, які представляють і Британію, які представляють і європейські країни, також підтримують відновлення закладів дошкільної освіти.
Peace Winds Japan профінансує відбудову садочків. Мова йде про близько 20 мільйонів гривень. Представники цієї організації вже приїжджали до Чернігова минулого року і були вражені як масштабами руйнувань, так і прагненням чернігівців все відбудувати.
We have visited some schools in Chernihiv when we came here last summer, and we saw lots of buildings damaged by the Russian attacks, and we saw lots of children suffering from the war, and we thought that it may be great if we could do something for children.
Ми відвідали ряд шкіл під час минулорічного візиту до Чернігова. Побачили, що будівлі пошкоджені російськими атаками. Ми бачили страждання дітей, і ми подумали, що можемо зробити щонебудь для них. Нас також вразила активність чернігівців у відновленні міста. Нам здалася хорошою ідея залучити японські кошти, щоб втілити цей проєкт у реальність і допомогти жителям Чернігова.
And then we were also impressed by the activities of the people in Chernihiv.
Допомагали налагоджувати контакт між Peace Winds Japan та міською владою представники чернігівської компанії, яка співпрацює з японцями ще з березня минулого року.
В цілому я бачу дуже велику перспективу над тим, щоб робити дальніші кроки для допомоги там лікарням, допомоги освіті і допомоги в цілому Чернігову. Ідей багато, але треба зробити цей крок, зробити його дуже, ну, правильно.
Ремонтом садочків займатиметься фірма «Буденергомонтаж». Peace Winds Japan самі визначили підрядника шляхом тендеру за європейськими стандартами. Представники фірми мають досвід міжнародної співпраці. Разом з міжнародним медичним корпусом відновлювали в Чернігові другу міську лікарню та робили тимчасовий туберкульозний диспансер.
Ми, в принципі, дуже раді, що ми зможемо долучитися до відновлення Чернігова інфраструктури та також зможемо надати робочі місця нашому населенню, які зараз так потрібні.
Всі роботи з відновлення 4 та 72 садочків підрядник має завершити до 1 вересня цього року.